На огляді універсальна мобільна паяльна станція для роботи у майстерні або на виїзді. В комплекті йде паяльне жало. Так виглядає. Ручка паяльника, інструкція по користуванню і сама паяльна станція. Станція сумісна лише зі слайдовими акумуляторами відповідних брендів. Тут така підставка для паяльника, дисплей, регулятор, кнопочка ввімкнути-вимкнути. Станція дуже компактна, легенька, швидко нагрівається. Акумулятор в комплект не входить. Замовити таку станцію можна у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео. Код товару п'ятнадцять сімсот сорок вісім.